Людина віри дотикається до Бога, який є джерелом нескінченного миру і радості. Але радість наша затьмарена лихом народу нашого, лихом родини нашої, особистою бідою, переживаннями, хворобою. Як радіти зараз, коли війна, коли розруха, коли втрати, коли біль і переживання, і ще й це перманентне? Скажу, друзі, що нам, як християнам, дуже важливо пам'ятати про найпростіші речі, які з війною не можна втратити. По-перше, твій особистий час з Богом. Я помітив, що коли я втрачаю ось цю тишу перед Богом, я втрачаю радість. Тому що тривога й біль переповнюють мене і робляться надто гострими. А ось коли я повертаюся до Слова Божого, споглядаю Всевишнього, споглядаю обставини життєві, які вже не раз були, і те, що, виявляється, такі болі і тривоги переносили інші, вони вертають мене в реальність. А реальність така, що це було завжди. Біль і тривога люди по всьому світу відчувають. Мене зараз зачепило. І що? Я переживу це разом з Богом. Тому триматись тихого часу з ним. Принципово для мене споглядати те, що робиться навколо. А знаєте, що навколо є? Люди, які допомагають іншим. Ситуації, де Бог являє своє диво. Я це побачив. Радіти людям, які служать, і самому переймати служіння для інших. Можу сказати, що людина, яка в час викликів нічим не зайнята, сидить, склавши руки і на все нарікає, приречена депресивна людина. Християнин в час виклику закачує рукава і починає допомагати ближнім. Це природа Божої любові, це наша християнська природа. Скажу, що в служінні іншим і прийняття служіння інших до тебе – це є радість. І воно реально приносить таке посеред усієї війни, приносить спокоєння і приносить підтримку, розраду, коли ти плачеш з тим, хто плаче, коли ти радієш з тим, хто радіє, твоя життєва радість відновлюється. Яким чином ще зберігати радість? Тим самим, що і до війни, но тільки інтенсивніше. Спогляданням за дрібницями і радість дрібниць. Ти мав сьогодні що їсти? Порадій простій їжі. Ти сьогодні мав з ким поспілкуватися? Порадій зустрічі й розмові. Скажу, що з війною, мені здається, зустрічі, обійми стали ще теплішими і в них відчувається ще більша потреба.
Тобі хтось проявив якусь увагу й добро, порадій цьому. Ти бачиш захід сонця, схід сонця, випав сніг чи розпустилися листочки, квіточку бачиш, порадій Божому твориву. Підніми очі вгору і подивися на Боже твориво. Радість про дрібні речі дозволює відновлювати ось ту велику радість, подаровану Господом. Ну і розмірковування про божественне. Розмірковування про те, що Бог контролює історію. Тяжкі часи були завжди. І не дивлячись на все, Бог дозволяв своїм людям проходити і подавав надію. Вони у мене вселяють радість, відновлюють цю радість Його. І я знаю, що все буде так, як Бог захоче. Я точно знаю, що Бог володар історії, і ніякі плани, ніяких злих тиранів не змінить Божої волі. І якщо чомусь попущено бути, якомусь злу, то значить і я зможу це пережити. А тому від нас і нашого відношення, і нашої дороги віри з Богом залежить від того, будемо ми жити в радості чи ні. Насправді, ніяка війна не здібна заглушити отої величезної радості, яку ми маємо від Господа. Коли Неємія прийшов до Єрусалиму і почався процес відбудови, віднови після шаленої розрухи, дивлячись на все, хотілося тільки плакати. Але вони знаходять закон, вони читають Божу волю, вони починають святкувати Божі свята, вони відновлюють богослужбу. І ось ми маємо слова у 8 розділі, 10 текстом, що радість у Господі – це ваша сила. Друзі, нам не можна під час війни губити радості. Тому що коли ми губимо радість, ми губимо Бога з перспективи. Бог не помер, Він живий. І тому, слідуючи за ним і використовуючи дрібні приклади і підказки, ми збережемо те, що дуже важливо. А для того, щоб нам бути Його вірними слугами, в час як зараз, нам дуже важливо зберегти радість.